Хай хай з вами Valeri Play, сьогодні розкажу і покажу, як скачати Plants vs. Zombie і встановити його теж. Ось ссылка на сайт буде в описанні. Сайт називається VStop. Відкривши цей сайт, я знайшла зразу ігру. І ось тут буде потрібно скачати і скопірувати пароль до архіву. У мене вже скачано. Відкрийте і уведіть. Нажміть ОК. Відкрийте саму ігру. Пауза. Коли воно загрузиться, вам потрібно буде нажати «Да» і ігра відкриється. Потім буде далі, далі і встановляйте. У мене ігра вже встановлена. Якщо щось не знаєте, напишіть в коментарях, я вам відповім. Нажимаєте «Установіть», ну і воно встановиться, ви зможете відкрити. Я ось покажу, чи це правда. Ігра справді скачалась, мені вона відкрилась добре і працювала все добре. Ігра дуже цікава, і я для вас ще пізніше знімлю, як скачати другу частину, якщо я знайду сайт. І вам потрібно буде ввести, кстати, своє ім'я. Мені дуже цей почерк сподобається. І ви так граєте і так далі. І грайте собі на здоров'я. З вами була Valeri Play. До зустрічі. Bye-bye.